В Індії думають змінити свою назву. Індійський уряд під керівництвом Нарендри Моді планує офіційно змінити назву Індії на Бгарат. Такий крок може статися під час спеціальної сесії парламенту з вісімнадцятого до двадцять другого вересня дві тисячі двадцять третього року. Дані узяті з видання Times Now. Очільник Конгресу Джайрам Рамеш повідомив, що від президента офіційні запрошення на вечерю g двадцять були надіслані під іменем президента Бхарата, а не Індії, як то раніше. Кілька лідерів правлячої партії Бхаратія Джаната, провідником якої є сам Моді, висловили підтримку щодо перейменування країни на Бхарат. Зокрема, члени парламенту від цієї партії зазначають, назва Індія є символом колоніального рабства, тому слово має бути вилучено з Конституції. Історично слово «Індія» вказує на назву річки Інд. Давні греки, наприклад, називали індійців індо, люди Інду. Конституція ж Індії вживає та визнає на офіційному рівні також і другу назву – Бгарат, яка походить від санскритського імени давньоіндійського царя Бхарати, що за певними оповіданнями був першим імператором Індії, об'єднавши її у єдину державу.